Да, молодець. Голос? О, молодець. Давай. Стічі. На. Принеси. Давай мені. Принеси. Принеси.
Стіч, до тебе собака підійшла.
Красиво?
Угу.
Песик, привіт! Всім привіт! Дуже рада вас вітати у цьому відео. У нас сьогодні 11 листопада, класний сонячний день, як бачите, промінчики світяться на мене. І передивляючись всі відео з минулого жовтня місяця, я розумію, наскільки це був дуже класний, насичений місяць на події, такий приємний, дуже класний місяць. І через всю цю насиченість, на жаль, я тільки зараз змогла сісти і почати монтаж цього відео. Не знаю, скільки в мене піде ще часу на монтаж і коли вийде саме це відео, але я постараюсь не затягувати з цим. В цьому відео, як завжди, в нас наші прогулянкові моменти зі Стічем по парку. Тут я бачу, що він ще був зелений, мені здається, зараз там вже все жовтенько. Ще у Жені був день народження, і це одна з причин, чому я так люблю цей місяць, бо я завжди йому готую якісь подаруночки, якісь маленькі сюрпризи, ми організовуємось, кудись їдемо, класно проводимо цей день. І тут я покажу трошки, як ми провели його день народження. Це був ніби 27-й день народження, ніби я не помиляюсь, але було дійсно класно. Женя заздалегідь сам приготував тірамісу, у нього дуже смачно виходить, тому снідали ми і пили ранкову каву разом з людьми, з якими ми тут живемо на фермі. Це було дуже класно, дуже так тепло. Шкода, що не було наших друзів та нашої сім'ї, але слава Богу за людей, які поруч з нами є. Потім ми поїхали в Амстердам, гуляли, їли піцу. На вулиці було достатньо прохолодно, вітряно, йшов дощик весь вечір, але ми любимо дощик, нас він не налякав, ми гуляли багато і було кльово. Ми залишились ночувати в готелі біля аеропорту, бо на наступний день у нас був літак до Турції, де ми побачились з моєю сім'єю. Я не бачилась з ними більше 3 років, і це дуже важко. Тому ви можете уявити, наскільки цінно це було для мене, наскільки особлива ця була поїздка для всіх нас, в принципі. І відео я вставляти не буду з цієї відпустки, але це дійсно спогади на все життя. Тому я сподіваюся, що вам сподобається цей вложик, він буде такий затишний, звичайний, самий простий. Приємного вам перегляду і дякую, що ви тут зі мною.
Стіч біжить за кормиком.
Wel, €136.
Стічуня, купили тобі багато смаколиків. <laughs> Всі довольні, особливо Стіч. Всі наші улюблені. Велика пачка корму і fancy пакетики для кікешок.
Я думаю, ці смачні. Для
Я знаю, ти щасливий. Пішли, пішли далі. Тест на запах. Має пахнути малинкою.
Малинка.
Скажи. Просто минулі в нас були дуже вонючі, і ми вирішили ці брати вже якісь ароматизовані трошки.
Ці смаколики класні.
Так, Стіч, ну лови. Хі-хі. Nice. Вау.
Тобі така виделочка.
Дуже cute. Ти ще бургер замовив?
Да.
Нічого собі, Жень.
О, як ти такий?
Ну, так собі, апетитний. Апетитний на 2 з 10.
Мені трошки навіть нагадує діпи, хоча це звичайна картопля. Через те, що вона, напевно, така товста, зовні хрумка, а всередині м'якесенька.
Угу.
So excited! Which is insane. Internet service providers know every how.
Do you know she's
Я би цю взяла, поміряла.
Так красиво, я в шоці. Дуже красиво це небо. Ой, офоткали багато краси. Пес такий смішний.
Ой, красиві.
Як ти? На що дивишся? Хто твій власник? Як ти тут опинився? Гей, хочеш піти поснідати? На що ти дивишся?
Ми часто думаємо, якими були ті, кого ми любимо, до зустрічі з нами.
Дай подивлюся на тебе. Два різні кольори, блакитне око та коричневе.
Майже боляче не знати, якою була ця людина в дитинстві.
Круто.
Я відчувала таке щодо чоловіка, якого кохала, і щодо багатьох близьких друзів, а тепер те саме відчуваю до тебе. Я не знала тебе грайливим молодим псом. Пропустила, як ти був цуциком, і почуваюся не просто сумною, а обманутою. Я думаю про те, як ти розбудив мене багато років тому посеред ночі, вдихаючи кожен сантиметр мене, поки я лежала на підлозі. Ким я тоді була для тебе? І ким стала тепер стільки часу по тому?
Ну, мені здається, вона завелика для Персі Джексона, тобі не здається?
Ні.
Так вона більша за розміром.
Так там є більше зараз.
Як тобі пакування?
Грибник! Вон.
Вони дуже смішні.
Головний грибник.
Жень, ну, щоб ти не розстраивався, там не Персі Джексон. <laughs> Заздалегідь.
Персі Джексон!
Це не Персі Джексон.
Без Персі Джексон.
Ну, це зі світу Персі Джексону. Але це не Персі Джексон.
Це Рік Ріордан. Коротше, тут він теж з'являється, якщо що. Все нормально. Він тут теж є.
Ну, тобі має сподобатись, вона така красива.
Я знаю, я хотів її теж. Ну, звісно.
Да, ти її хотів? Я ж не знаю, яку ти хотів.
Це нова, до речі, по-моєму.
Візьмеш її з собою почитати?
Прям. Ну, так. Ну, конечно.
Круть.
Why would you do this?
Yeah. Long, also very long. Like a whole sentence for long.
I mean, in Dutch, it's also changing. At least it's just couple changes.
Хлопчик в шоці від цього мопса.
It's just couple
Crazy мопс.
you know.
Kwam mijn heer op vertraging, dan moet natuurlijk altijd bij.
З іншої сторони. Відчуття, що у нього там камера стоїть.
Ні, це лампа.
Милий пес. Женіна вкусняшка. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Уі!